Поламати, не побудувати. Дитина не є твоїм об'єктом. Хочеш – віддав, хочеш – прийняв.
Я настільки була шокована, обурена і зла.
І що робити? Привіт, Марічка. Дякую тобі, що погодилася сьогодні зустрітися на цій зустрічі в такому подкасті. Дружньому, я сподіваюся, поговорити про дітей, про дорослих, про наставництво та й взагалі про діяльність, якою ти опікуєшся і якою трошки десь опікуюсь і я. Ми займаємося реформою системи догляду і підтримки дітей. В принципі, рухається реформа досить непросто, бо з одного боку нам потрібно зробити все можливе для того, щоб діти зростали в сімейному оточенні, водночас сімейних форм не вистачає, там усиновлювачів багато, вони шукають маленьких дітей, а, на жаль, так не виходить, тому що більшість дітей, які у нас в інституціях знаходяться, це діти дорослого віку, підлітки або сімейні групи. І якраз сьогодні хотілося поговорити про роль наставництва. Клуб добродіїв вже багато років насправді займається підтримкою дітей, які в сімейних формах виховання виховуються і в інтернатах, в інституційних закладах. Насправді ти мене якраз в цю сферу десь теж привела, да, познайомила з нею в свій час.
І сама пішла, а потім повернулася.
І сама пішла. Да, ось, <laughs> точно.
<laughs> Круговорот. Я тебе привела, пішла, а потім ми знову зустрілися.
Я тобі дуже за це дякую, насправді, бо я вважаю, що якраз ну, я зараз на своєму місці, мені дуже близька ця тема, і я хочу допомагати дітям, і ну, там складно, але все ж таки це вдається. І хотілося б поговорити про тих дітей, які, ну, фактично стають невидимими для усиновлювачів, бо їх навіть не розглядають, невидимими для системи, бо, в принципі, ну, там, шлях дитини з інституційного закладу, він зазвичай обумовлений можливостями системи, а не потребами або бажаннями дитини. Мені би хотілося б, щоб ми поговорили в тому числі про сприйняття, про суспільство дітей-випускників інституційних закладів або дітей-підлітків. Як ти це зараз бачиш, да, от коли ви запускали програму по наставництву, люди, в принципі, відгукуються, але чому це не впливає, наприклад, там, на усиновлення, да? Там, чому так рідко, в принципі, люди розглядають варіанти там, взяти дитину старшого віку?
Давай, напевно, трошечки зробимо історичний, да, такий фактаж, що це вже 14 років тому я почала свою волонтерську діяльність. Спочатку я потрапила в дитячий інститут раку, допомагала дітям, і мене це настільки вразило, що я вирішила, що я маю прокидатися і засинати з думкою, що я не даремно існую в цьому світі, і що нас може очікувати дуже різне. Але зі смертю я не могла змиритися, саме тому я вирішила продовжити допомогу і спробувати бути корисною для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. І тоді я була юною студенткою, максималісткою, егегей, все можна вирішити. У нас була група волонтерська, яка кожного тижня їздила в дитячі будинки в Київській області. Тобто це був такий мікс наставництва і організаційних якихось активностей, тому що ми там і мрії здійснювали дітей, і показували їм професії, і спілкувалися, і взаємодіяли, і привозили в Київ. Ну, тобто це був такий абсолютний мікс. До нас почали долучатися багато-багато різних людей, в тому числі я із-за цієї довіри заснувала фонд. А потім стався ковід, потім сталася війна, і ми під час війни відійшли від теми дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, тому що наша і зараз, насправді, філософія частково в тому, що зараз кожна дитина в Україні – це дитина війни. Зараз ми починаємо з новою силою, з новим розумінням, і мені здається, що там ми знайшли формат того, як ми можемо бути корисні системі, саме тим, що ми не боїмося експериментувати, ми сміливо йдемо в щось нове, навіть коли нам кажуть, що це неможливо, і пробуємо, і готові ділитися цим досвідом вже напрацьованим.
До речі, це так дивно, що в реформі DI, да, ми там зараз затвердили нещодавно стратегію забезпечення права дитини на зростання в сімейному оточенні, але всі дуже часто говорять це слово «неможливо». Неможливо змінити систему, неможливо щось покращити. Я насправді займаю таку зараз позицію. Я не вважаю, що треба глобально там щось змінювати. Вона існує, ну, ця система, да, тобто вона має прогалини, вона недосконала.
Ну, вибач, якщо у нас дружня розмова, то давай я трошки внесу дьогтя. Ну, це повний bullshit. Ну, тобто, ну, я вважаю, що ця система абсолютно засадничо і стратегічно невірна, тому що вона не є, ну, не знаю, вибирайте будь-яке слово, дитиноцентрична.
Чому?
В центрі сервісу немає дитини. А це означає, що так, ну тобто, і я розумію, чому його немає, і що це складно змінити, але це засаднича річ.
Ну, бо немає сервісного підходу в країні, в принципі, до будь-яких політик і...
Тому я маю на увазі, що я абсолютно розділяю з тобою, що треба рухати якісь речі для того, щоб перебудовувати систему, але мені все ж таки хотілося б, щоб ми говорили про те, що, ну, є засадничо неправильні речі.
Ну, дивися, поламати, не побудувати.
Ну, тобто, і це і ментально, та, і це ментальні зміни, які мають статися в головах суспільства, державотворців, громадського сектору.
<laughs> От.
І це і проекти, і системи, які мають змінитися. Я не противагу того, що ти кажеш, але я до того, що, ну, це, напевно, там ще зумовлює твоя посада, я можу трошки <laughs> гучніше про це казати, але, ну, я вважаю, що нам варто чесно і відверто говорити про те, що є багато речей, які є абсолютно абсурдними і неправильними. Я не кажу про те, що це неможливо, я кажу про те, що Ця система потребує не тільки проєктів, коштів, а вона потребує ментального трансформації підходу до цих речей.
Знаєш, якщо говорити про менталь, я з тобою погоджуюся в контексті ментальних трансформацій, але це не ця система потребує ментальних трансформацій, а глобально Україна і як держава, вона має мати свою цю гранд-стратегію, да, і всі інші системи під нею підлаштовуватися, де в центрі знаходиться людина, дитина, людина, сім'я, наприклад, да, там, або, в принципі, люди.
Так, тут ти права.
Тому що все ж взаємозалежне. Не можна, ну, ми ж знаємо, що в більшості випадків в інституційних закладах знаходяться батьківські діти.
Так.
Тобто у них є або мама, або тато, або навіть мама і тато, і бабуся, і дідусь, але ця дитина знаходиться в інтернаті. То питання в тому числі і до того, а як ми формуємо, да, там, батьківські компетенції, виховуємо якусь культуру взаємовідносин, де дитина не є твоїм об'єктом, да, там, хочеш віддав, хочеш прийняв, а є суб'єктною, <laughs> ну, да, там, в цій країні. І це стосується, ну, всього порядку речей. Ну, на мою думку, якщо говорити там глобально, то дитиноцентрична країна, вона починається якраз не з там законодавства, не з міністерства, не з систем. Воно написано, ну, там, всі права дітей повністю в нас можна там вивчити і знайти. Воно починається з ставлення людей. Ну, і це якраз, до речі, про поведінкові, да, там, і ментальні зміни, які мають відбутися у людей по відношенню до дитини.
У мене є класна історія з приводу цього.
Давай.
Колись до 1 червня до нас прийшла велика компанія, яка каже, що ми хочемо підтримати дітей-сиріт, дітей позбавленого піклування і зібрати якісь речі для того, щоб ви передали потім в поїздках цим дітям. Я кажу, що речі – це не дуже хороша ідея, давайте додамо там спортивні якісь інвентар новий, книжки, нехай ваші працівники приносять, а ми потім це як дозвілля передамо. Цього було менше, було більше речей, і коли я розбирала всі ці штуки, я натрапила на колготки в сіточки, оця історія якраз, і білизну не свіжої <laughs> давності. І я настільки була шокована, обурена і зла, що мені доводиться розгрібати цей непотріб, і люди вважають, що я як волонтерка вообще, типу, маю все це приймати і щось з цим робити. І я настільки була обурена, що коли мені потім писали люди в Фейсбуці там або в Інстаграмі, що Марічко, давайте, будь ласка, зустрінемося, або як я можу допомогти передати речі в дитячі будинки, я їм казала, а ну йди сюди, <laughs> сідай і давай поговоримо. І я прям, ну, кажу, що ви вважаєте себе благодійником, але робите абсолютно неправильні речі, що ці речі нікому не допомагають, треба там свідомо підходити. І знаєш, що мені більшість людей казали? Ти права, скажи, що робити.
І що робити?
Моя теза і твоя, вона про те, що В цій реформі має бути великий компонент просвітницької історії. Інформаційної, просвітницької, навчальної, да, для всіх нас. Тому що, а вже ж війна, а вже ж багато своїх проблем, і ми просто банально не завжди можемо знайти, опрацювати інформацію, напрацювати якісь класні рішення. І, можливо, цей компонент, він важливий також на фоні всіх інших. Да? Тому я висновок роблю такий. Щодо того, що робити, ну, це не дуже приємна історія, не завжди приємна історія, насправді, для людей, у яких є порив допомагати. Але перше, напевно, і найперше, це те, що ти допомагаєш не собі, а цим дітям. А це означає, що ти маєш в першу чергу усвідомити їх потреби, а не задовольнити свої, наприклад, передати старі речі комусь, а ще й це зробити з благодійною соціальною метою.
А не задовольнити свої в тому, щоб бути типу корисним. Якщо ти хочеш допомагати, то там стань наставником або на постійній основі, да, взаємодії з цим конкретним дитячим будинком, де
Або донать на освіту. Наприклад, у нас була освіта, а не цукерки декілька років, інформаційний кампейн, який досить активно підтримувався, і люди донатили замість цукерок на освіту.
да будь-що. Ну, от бачиш, це насправді про поведінкові зміни, да? Тобто це про те, що от зараз ми, наприклад, говоримо там все частіше і частіше, от і моя бульбашка, да, вона вже проростає тим, що не треба їздити просто на Святого Миколая і цукерки завозити, але це ж там бульбашку потрібно розширювати, і ми от нещодавно розпочали кампанію «Україна для кожної дитини», що це має значення. І я так багато чула там з нашої ж сфери, да, ну, сфери захисту дітей, а навіщо про це, ну, типу, це ж не про деінституалізацію. Реформа не про деінституалізацію, вона не про, ну, вірніше так, деінституалізація – це в першу чергу про дитину. І, відповідно, люди мають усвідомлювати в країні, що дитиноцентрична країна – це, в принципі, наш, ну, на мою думку, і може це дуже голосно звучить, але я вважаю, що це наш єдиний спосіб там перемогти і вижити, да? Бо ми зараз в такій екзистенційній кризі, в нас просто не буде людей.
Я, знаєш, до чого б хотіла повернутися? Ти коли говорила про дитиноцентричну взагалі цю історію і про відношення до дитини, я насправді згадала, і мені здається, що це класно лінкується взагалі з нашою філософією щодо благодійності. Тобто клуб добродіїв з самого свого початку, навіть коли ми були молоді, шалені і безбашні, ми все одно визначили стейтмент і позицію, що благодійність має бути без жалості. Я навіть колись готувалася до презентації, і я знайшла таку цікавий факт, що жалити і жаліти має відмінність тільки одній букві. І насправді літері.
<laughs> Прикольно.
І що насправді, коли ми жаліємо, ми жалимо, тому що ми принижуємо гідність людини. І для нас це завжди було нашою ДНК організації, волонтерської спільноти, зараз великої організації всеукраїнської.
Що, надаючи допомогу, ми маємо пам'ятати про гідність людини. Це має бути про повагу, це має бути про гідність, про рівне рівному, про те, що ти ок, і я ок. І я, наприклад, завжди мрію, така, знаєш, як велика мрія, щоб насправді просити про допомогу було так само нормально, як і надавати допомогу. Бо ми насправді з тобою часто це обговорюємо з точки зору там лідерства, що ми не завжди навіть нам зручно озвучити якусь потребу, озвучити якусь слабкість, що це вважається типу щось там не ок або якось. Але мені здається, що ось ця культура, да, гідність, вона ж не тільки про те, що ти класний і з тобою все буде окей, а про те, що в будь-якому стані ти гідний бути в любові, бути підтриманим, бути в довірі і отримати, задовольнити ту потребу, яка у тебе виникла. Да? Це і про дорослих, і про дітей.
Мені це дуже відгукується. Я насправді пам'ятаю, що коли почалась війна, і мені там сказали, ми дуже багато допомагали, мені сказали: Іра, дивись, яка черга, якій кількості людей ми допомагаємо. У мене був шок, і я казала, робіть, що хочете, <laughs> але щоб я черг, ну, навіть не бачила, тому що люди не мають, да, там, ну, так склалося, вони виїхали без нічого, але вони не мають почувати себе настільки, да, там, приниженими тим, що вони просять про допомогу. Ви маєте зробити такий сервіс, да, так організувати всі процеси, щоб людина просто отримала зараз от в цій ситуації цю підтримку і далі могла так само підтримувати інших. І я насправді теж бачу, що до дітей, наприклад, ну, от і батьків є така стигматизація, але водночас я дивлюся, ну, різні зараз випадки бувають, і батькам дуже часто складно визнати, що в них є проблема. Проблема з підлітком, яку вони не можуть вирішити, з якимись залежностями, з поведінкою, там, з вчинками. Ну, типу, краще це все приховати, все залишити там всередині своєї там сім'ї, тільки б ніхто не знав, і залишатися цією красивою картинкою.
Ну, я би навіть... Слухай, ну я би навіть розширила. Мені здається, що це дуже часто не тільки про зовнішнє, це і закрите в собі. Ну, тобто, це складно з цим розбиратися. Це складно визнавати свої недосконалості, складно визнавати недосконалості світу, ну і так далі, тому подібне. Тому, на мою думку, це не тільки зовнішня, знаєш, якась історія, що люди можуть закриватися, ну, є ж там, да, там когнітивна поведінкова терапія, всі ці штуки, коли ти уникаєш якихось проблем, це твоя стратегія боротьби зі своєю проблемою, уникнення.
Як ти вважаєш, чи потрібно навчати батьків батьківським компетенціям?
Так, і ми про це думаємо. Навіть я була супер проти ще рік назад, тому що я фокусувалася на дітях і вважала, що наша стратегія – це виключно вплив безпосередньо на дітей. Але ми бачимо, що у клубу Добродіїв є місце сили і підтримки, триповерховий спейс, де відбувається багато терапевтичних, арт-терапевтичних та інших активностей безкоштовних для дітей.
підлітків від 10 до 17, тому підлітки для нас це теж категорія улюблена. І ми бачимо, що декілька смішних, несмішних історій, насправді сумних, це коли на терапевтичні групи до нас батьки відправляють з посилом «зробіть щось з моєю дитиною, щоб вона стала зручна», відправляючи на терапевтичні групи. Нам, звичайно, добре, що ця дитина приходить до нас і отримує експертну підтримку психолога, групи і розбирається з собою, в першу чергу, зі своїми переживаннями, але потім стається так, що вона повертається в родину, і вона незручна, і вона насправді ті нові компетенції, які вона набула там навіть завдяки там підтримці психолога, роботи з психологами, з групою, вона не може їх реалізувати, тому що стикається в стіну.
І вона незручна.
У дорослих є свої потреби, свої болі, свої страхи. І це точно і навчання батьківства, і підвищення цих компетенцій не може починатися з позиції, що а ми зараз вам розкажемо, як бути крутими батьками. Все одно це починається зі страхів, болі, з потреб цих дорослих, да? І коли ти закриєш ось цю зону, тоді ти можеш вже, по суті, модерувати, да? Там, не знаю, рефлексувати, фасилітувати відносини підлітка і дорослого. Але поки одні та інші не закриють свої потреби, свої страхи і свої базові якісь речі психологічні, це дуже складно організувати.
Як ти думаєш, а хто має займатися цим інститутом батьківства? Мені просто цікава твоя думка.
Я не знаю відповіді на це питання поки що. Ну, мені здається, що це спільна справа. Ну, тобто, що це і громадський сектор може підсилювати умовно, так як ми в клубі Добродіїв побачили цю можливість, да, розширити вплив на самих же підлітків через роботу з батьками. Тобто все одно в серці нашого впливу залишається підліток від 10 до 17 років. І батьки є важливою частиною того, щоб ті зміни, які мають статися, вони ставалися і закріплювалися. Мені здається, що на державному рівні має бути точно посил про це. Ну, ми навіть про це говорили, про це піднімалося питання нам на саміті перших леді і джентльменів. Тобто я насправді вже час від часу чую це з різних сторін про цю всю історію. І мені здається, що це правильно, що, в принципі, там про це починають говорити, ти починаєш про це думати і про це взаємодіяти. Ми всі маємо відчувати цю відповідальність, відчувати спроможності, чи можемо, хочемо, чи розуміємо, як ми з цим працювати. І якщо ця спроможність є і бачення є, то чому цього б не робити?
Я помітила, ну, зараз дуже така активна робота ведеться по створенню центрів життєстійкості, їх вже більше 100, мені здається, це ініціатива Міністерства соціальної політики, Офісу першої леді, і, в принципі, там є послуга по розвитку батьківських компетенцій.
Але, ну, люди не йдуть. Вони якби не йдуть саме за цією послугою. Тобто періодично звертаються, звичайно, але знову ж таки там.
Може, питання в комунікаціях і маркетингу?
Да. Я якраз до цього хочу підвести, бо в тебе теж є в цьому дуже класний досвід.
<laughs>
Я це помічаю, да, зі сторони, що об'єктивно дорослі там бояться звернутися до психолога, да, бояться поділитися якимись своїми викликами, і навіть при наявності вже, так, це дуже мало, це небагато, да, там, але знову ж таки при наявності послуги і цієї можливості бути почутим, да, і десь собі допомогти, і своїй родині, своїй сім'ї, вони цим не користуються. Як до вас, ну, в клуб Добродіїв, все ж таки, вам вдається мати таку кількість там дітей, да, бо вони у вас є, батьків, що ви такого робите, да, от, як ви комунікуєте, що люди користуються цією послугою?
Класне питання. Давай, напевно, від загального до якихось конкретних речей. Перше, коли я почала вже більш системно займатися благодійністю і імпакт-проектами, і своєю організацією, я зрозуміла, що насправді це той самий бізнес. Просто наша задача – це не гроші заробити, а здійснити реальний вплив. Тобто, але все одно всі правила залучення коштів, продажів, бізнес-процеси, вони всі працюють і мають працювати як в бізнесі. Я навіть колись була на одному форумі для NGO, і я сказала якесь там, ну, завдання було спільне, я кажу, давайте бізнес-процес пропишемо. І я пам'ятаю цей момент, коли на мене повертається там 5 людей. Що?
Який бізнес-процес громадській діяльності?
<laughs> Мені здається, що ось цей... Ми багато з тобою говоримо про mindset, та, про там... І от мені здається, що важливо відноситися до impact впливу і соціального впливу як до бізнесу. Рекрутинг, да, тобто це ж теж HR, всі діла. Ми маємо розуміти, що ми працюємо з задачею. Перед нами стоїть задача рекрутувати дітей. Ми маємо зрозуміти потреби. Ці потреби, насправді, зараз ми працюємо не тільки з дітьми, з дітьми ми працюємо в утриманні, коли вони вже в проєкті. А для того, щоб їх знайти, ми працюємо з дорослими, з дорослими різними. Опікунами – це одна аудиторія, яка має свої потреби, болі, інсайти, переживання і так далі, тому подібне. Директорами закладів і ті, хто там або виконують обов'язки, представників коледжів, ну і так далі, тому подібне. І це насправді дуже різні аудиторії з дуже різними упередженнями, з дуже різними потребами. І мені здається, що ось ця деталізація нам якраз і допомагає розуміти, усвідомлювати, напрацьовувати рішення, бо вони більш, як я кажу, знаєш, в комунікаціях часто своїй команді треба хльосткіше. Ну, от вони більш з конкретною ціллю спрямовані, і тому ми досягаємо більшої конвертації, бо ми розуміємо, що ми робимо, як ми робимо і чому ми робимо. Батькам, вчителям, системі Не вистачає певних partner in crimes, яким би вони могли довіритися екологічно прожити, да, довірити підлітків, які би могли екологічно прожити ті чи інші речі.
І отримати підтримку. Ну, для мене дуже важливо, щоб ми все ж таки об'єдналися. Та? Тобто, щоб кожен показав або дав те, що він вміє робити найкраще на це поле, да? І відбувся пас. Ось, наскільки це вдасться, ми побачимо, але принаймні мені здається, ну я в це дуже вірю, і мені здається, що в командній грі перемога, вона не буває без командної взаємодії. Можуть бути суперзіркові футболісти, да, але ну, це дуже примітивний <laughs> да, вислів, але все ж таки зіркова команда перемагає, а не зіркові футболісти в ній самостійно. Я якось хотіла би, щоб нам вдалося всіх зірочок, да, всі найкращі практики, найкращий досвід. І ну, в першу чергу, да, ми там розпочинаємо ці діалоги з тобою, бо я вважаю, що у вас дуже класний досвід, і той зміст, який ви створюєте зараз в програмі, його, ну, менторства, да, і в інших проєктах, вони ну, дуже цікаві і нестандартні. Да, вони от з тими глибиною, да, пропрацювання, якої дуже не вистачає і підходів клієнтоорієнтованих, ну, скажімо, да, там, орієнтованих на того користувача, споживача послуги, з яким ти працюєш. Це хотілося б розширювати цей спектр таких проєктів, да, програм, які могли би напрацювати рішення в контексті менторства, батьківства і інших сфер. І мені здається, що таким шляхом ми і будемо рухатися, і нам все точно вдасться. Ось, дякую тобі, дякую, що ну, у нас була така розмова, ми дуже багато, знаєш, з одного в інше, <laughs> але точно все про дітей, все про сім'ю і все про, напевно, взаємодію. І ця взаємодія, вона допоможе, я впевнена в тому, щоб наша діяльність, вона була корисною. Ось, і вона вже є корисною.
Вона вже є корисна, все добре, все класно, рухається, є довіра, є люди, які довіряють. І мені здається, що найголовніше – це якась велика мета і віра в неї, і у вас це вдалося.
Ну, у нас всіх це вдасться. Дякую тобі дуже і до зустрічі в нових діалогах.
До зустрічі!